Всім привіт. Ну ось і настала середа, прямий ефір обіцяний сьогодні. Так, зараз відправлю перше повідомлення і спробую, Вітя, зробити тебе модератором. Так. Додати як модератора. Ага. Ось так. Ну, сьогодні якоїсь такої особливої теми для спілкування ми не обирали, а просто вирішили так от в запланований ефір вийти, поспілкуватися от по ходу питання, які будуть виникати, на них повідповідати. Цікаво ще, як звук, чи добре чутно. Ну і видно так само. Напишіть, чи чутно, будь ласка, мене, чи... Так, окей. Все, написала Вітя, що ти став модератором, тому можна з твого телефону тепер модерувати чат. Ну, що цікаво, про що будемо спілкуватись сьогодні? Про життя. Ну, сьогодні добрий вечір. Навзаєм гарного тихого вечора. Вітаємо вас. Стрімимо, вийшли в прямий етер. Вітя займається, там шеврончик робить. Так вирішили вийти поспілкуватися. Я ж кажу, якоїсь особливої теми не обирали, а по ходу, кому що цікаво, відповідати на ваші коментарі, запитання.
Трішки розгублений, треба було, напевно, на якихось перші 10 хвилин якийсь скласти план ефіру. Так, тут у нас в комнаті прохолодно. <laughs> Да, останнім часом я сам помічав на відео, що наче я палю, а насправді це пар в домі прохолодно. Напевно, ну, стояли морози такі досить сильні, да. От, і дом -1. О, то вже потепліло, вчора було -2.
-2.
Да. Сьогодні вже потепліло. Ну і на дворі потепліло. Зараз десь у нас буквально пару градусів. Так, сидимо. Зараз якраз є годинка. В 7 годин підемо доїти кіз. Ну, вже не доїти, а просто наложити їм сіно, дати їм води. Ось зараз така година якраз, в принципі, можна просто поспілкуватися. Що там, Гамбо? О, ні, о, ні. Да. Побіг на балкон, там у нього пост. Влітку взагалі, коли відкрите вікно, хай біжить на двір, хай біжить на двір. Про що ще розповісти? Ходили сьогодні в ліс, принесли дров. День пройшов, як зазвичай. Там машина, все, Гамбо не витримав і побіг просто. Влітку добре, влітку будинок відкритий, він собі вибігає без проблем. А зимою всі двері закриті, то доводиться, от коли він там зривається за машиною, спускатися з ним, вниз його випускати. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що от так от сходу розповісти. Можливо, є у вас якісь запитання? Я спробую на них відповісти. Заводити якусь тему самостійно.
Вітя, про що мені порозповідати? Якось не дуже в мене щось виходить. <laughs> Дивися, я...
Запитують тебе?
Ні, ніхто мене нічого не запитує.
Не запитував?
<laughs> Ні. Напевно, я ж кажу, треба було... Ну, я навіть просто це все, ефіри, це спроби продовжуються. От, і я навіть ще не знаю, який би це формат міг бути прямих ефірів. Можливо, щось в прямому ефірі зробити, можливо... Ну, тут я був би радий підказкам, як зробити, що б ви хотіли бачити. Ну, я не знаю, якось так. Трішки розгублений, я <laughs> очікував, що будуть якісь запитання, так буде більш. А не готовий був для того, щоб своїми якимось, ну, на якусь свою тему заповнювати ефірний час. От, тому будемо по ходу.
Ставте запитання.
Ставте запитання. Можливо, тематичні ефіри робити чи опитування запускати з варіантами стріму. Можливо, тематичні ефіри, але ж от на яку тему? На яку тему? Є багато різних тем, але от якщо весною там сходимось всі, що починаємо ось десь через місяць, там будемо садити вже якесь насіння. <clears throat> Якщо все буде добре. Така зараз дивна ситуація, що можна про це поговорити також. <laughs> Да. Щось якось не пішов цей стрім, Вітя. Напевно, справа в тому, що ось останнім часом дуже сильно впав горизонт планування, і насправді, ну, якщо ти там і робиш вигляд, що там щось тобі цікаво, насправді все зводиться на тому, що немає жодної впевненості, що там ти будеш сіяти це насіння.
Ситуація така непроста. От. Десь таке. Вітаю, якось задумалась, чому вас немає. Вчора зраділа, що живі, здорові. Так, дякуємо, живі, здорові, слава Богу. Все добре. Трішки, да, там перехворіли, так. Ну, а потім були якісь свята в цьому році. Свята, не свята. Просто, я ж говорю, ми їх проігнорували. От, і якось так не було настрою, тому що ну, часи дійсно непрості. І кожен по-своєму це все переживає. От. Ну, такий стрім, нехай він буде отакий коротенький. Якщо він не пішов, нічого, наступного разу вийде щось краще. Можливо, дійсно треба підготуватися і найближчим часом спробувати зробити дійсно якийсь тематичний стрім. Багато так планувати зараз щось неможливо, але ж треба якось триматися. Так, справа в тому, що зараз ще відбувається такий вкотре процес ну, переосмислення, не хочеться якихось робити висновків на емоціях і, ну, діяти на емоціях. Ну, так уже ось тому, як кажуть, переспати з цими думками, зважити, зрозуміти. Взагалі, що, як далі жити, як далі жити. Ситуація, <laughs> хоч шорти, будемо, можливо, шорти випускати. Я такі коротенькі відео іноді роблю в TikTok. Там якось більш для цього формат. Якщо ви є в TikTok, знайдіть там такі ще додаткові коротенькі відео. А можливо, і слід їх трішки і додати На YouTube. Справа в тім, що от дійсно зараз зима і справи такі дні одноманітні по такому чіткому плану. Кози, прогулянка з гамбо, топка груби, там, ну, такий стандартний, і він щоденний. Ці справи, вони щоденні, вони не змінюються. І тому, а коли воно от щоденно, ти до цього привикаєш і все. Так, є посилання на TikTok в шапці профілю. Якщо перейти на сторінку, там прям перше посилання на TikTok. Ну і так називається Майстерня АНВІ. Вон. Дивлюся, Вітя, ти змерз? <laughs> Вже змерз. <coughs> Да, ми просто не тільки що, а до цього там Вітя розробляє шеврон. Попросили зробити, і він тут уже, ну, якийсь час. От. Да. З 12. От. Так. Я підготую на наступний стрім якусь історію обов'язково. <laughs> Що-небудь. Вже більш зважено підійду до цього. От так, щоб, можливо, викликати у вас по ходу, залучити вас до участі в стрімі. Але ж я ж кажу, це, ну, мені здавалося, що стрім це набагато простіше. От коли там дивишся, коли тобі потрібно провести стрім, якось в голові все легше, ніж говорити це словами. <laughs> От, треба більше книжок читати. Якщо чесно, завжди чекаю відео, заспокоюють і дають надію. Не знаю, але дякую. Дякую вам за коментар такий. Дуже, ну, це дуже приємно насправді. Ну, мотивує знімати далі. Іноді бувають такі моменти, коли думаєш, та навіщо? Ну, от якось так. А ну, дуже приємно мотивує робити.
Я дуже радий, якщо наші відео викликають позитивні емоції, якщо вони <laughs> хоча б, ну, несуть якусь користь в собі, то, ну, це безцінно, справді. Дякую вам. Так, у нас, напевно, я не знаю, щось складно мені в цей раз. <laughs> Тому я, напевно, буду завершувати цей стрім. Насправді, вир в голові, хочеться про багато всього поговорити, і останнім часом дуже змінився хід думок. Ну і те, чим наповнені дні, от в такому плані, тому що надивишся всіх цих новин, всього цього, ти, ну, на все це реагуєш, все одно всередині виграєш. І насправді дуже багато хотілося сказати, але от саме зараз чомусь не знайшлося слів. Тому, можливо, просто на наступний раз я зберуся і <laughs> проведу більш вдалий стрім. А зараз дякую всім, хто був з нами, дякую всім за коментарі, дякую всім, що дивитесь наше відео, дякую, що коментуєте. І до зустрічі в наступних відео. Дякую всім.